Молитися треба. Прості речі, дуже прості речі. На прикладі одного життя, і це стосується всієї країни. Коли людям кажеш, треба молитися, людині кажеш, тобі треба молитися за своє життя. А людина розраховує на чиюсь допомогу, що Бог допоможе, що люди допоможуть. Це все дуже добре. Я тільки за, хай Бог помагає, хай люди тобі в житті допомагають. Але послухай, якщо твоє життя тобі не потрібне, якщо ти навіть не можеш просто встати і помолитися за своє життя, то чому ти думаєш, що воно комусь потрібне? Слава Богу за Америку, яка допомагає. Але якщо ми навіть молитися не можемо за свою країну, встати, відкрити рот, щоб отак слова сказати до Бога, то чому ми думаємо, що Трампу ми потрібні більше, ніж собі? Амінь.
Заспіваю.